Підтримка з усього світу. Географія флешмобу, ініційованого телеканалом А Т Р «Я солідарний з кримськими татарами» набирає обертів. Напередодні українці Праги та небайдужі чехи долучилися до акції на підтримку кримських татар. Про чеську солідарність з кримськими татарами дивіться далі.
Самісінький центр Праги, синьо-жовті прапори, стяги з тамгою та портрет Мустафи Джемілєва. Флешмоб «Я солідарний з кримськими татарами» провели у рамках щотижневого Празького майдану.
Некоторое время назад, в конце марта, на территории Крыма произошла самая крупнейшая облава со времен, за, за период оккупации, облава крымских татар. И большое количество, больше двадцати человек, были вывезены предположительно в Ростов. Мы понимаем и разделяем ту ужасную боль, которую, через которую проходит сейчас крымско-татарский народ.
Усім охочим організатори пропонують зробити фото із табличками на знак солідарності з корінним народом Криму.
Я підтримую кримських татар. Вони, вони мої друзі.
Більшість учасників флешмобу – українці, які живуть у Чехії, проте не забувають про Україну та її окупований Кримський півострів.
Крим – це Україна, як же ж інакше. І ми хочемо, щоб вони знали, що ми з ними, що я думаю, що це важливо, щоб люди, які там зараз знаходяться, щоб вони розуміли, що е, частина світу велика підтримує їх.
Цей народ потрібно підтримувати. І я розумію їхню ситуацію, я розумію, наскільки це, це трагедія і скільки мужніх людей там бореться зараз, і наскільки це непросто.
До української акції приєдналися й люди інших національностей. Вацлав Боздич – чеський активіст. Показує український стяг, на якому свій автограф йому лишив Мустафа Джемілєв під час візиту до Праги. Каже, пишається таким символом.
Я поддерживаю крымских татар, их очень ущемляют Россия, и я их поддерживаю.
Чеський майдан – це ініціатива українців Праги, що існує вже п'ять років. Щонеділі вони у центрі чеської столиці розповідають про події на Сході, про захоплення українських моряків у полон і віднедавна про найзухвалішу облаву на кримських татар за часів окупації Криму Росією. Тетяна Комарова, Дмитро Суспільний з Праги для Заман, А Т Р.